Ніколи не будуйте своє подружнє життя таким чином, що ви зруйнували інше подружнє життя. Ніколи не встрявайте, тому що ви підставляєте себе, так би мовити, під дамоклов меч. Розумієте? Ви отримуєте образи від першої половиночки вашого коханого чоловіка чи вашої коханої дружини. Не шукайте собі таких шляхів, які б образили батьків. Тобто, якщо ви протягом року не познайомилися із батьками вашої другої половиночки, знайте, що це не ваша друга половиночка, що це просто якісь такі речі, коли людина розважається, коли людина вас використовує. Завдяки вам вона зростає там по кар'єрі стрімко, вона там має гроші завдяки вам, вона там знімає разом з квартиру. Зверніть на увагу. Якщо людина хоче мати з вами подружнє життя, вона вже через місяць запропонує познайомитися з батьками, підтримувати якісь стосунки, разом святкувати, разом кудись їздити, разом проводити вільний час. І людина, якщо прагне до подружнього життя, вона вже буде питати у вас, що вона має на увазі під подружнім життям. Що ви маєте на увазі під подружнім життям, яку ви хочете мати сім'ю. Тобто спілкуйтеся, спілкуйтеся, знайомтеся, не бійтеся підходити, знайомитися. І не закривайтеся, потрібно виїжджати в такі місця, де буває молодь, якщо ви молода людина, в такі місця, де літні люди відпочивають. Потрібно подивитися, от, коли я вже проводжу обряди на поєднання двох половиночок, чи щоб скоріше ви знайшли свою половиночку. Обов'язково я дивлюся, якими шляхами і де ви знайдете свою половиночку, куди вам спрямувати свої життєві шляхи і що вам потрібно робити. І одразу я беру карти в руки, я користуюся колодою мадемуазель Ленорман, і видно, де, в якому колі ви знайдете собі половиночку. Чи це на роботі, чи це у колі друзів, чи це якась поїздка, чи це якийсь санаторій, чи ви будете займатися якимись справами, чи це ви поїдете у відрядження, а може вам на роботі запропонують якісь семінари, якісь підвищення кваліфікацій. Я одразу говорю, що користуйтеся цим.